Дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю всіх зі святом Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Бажаю всім нам, щоб ми своїм трудолюбієм, своїм смирінням обрели також Бога благодать. Багато є хульних думок, таких жартів непотрібних, як це, звідки діти беруться, непорочно. Ви знаєте, коли людина щось не годна зрозуміти, вона сміється над тим, над чим не розуміє. Но це людини недостаток, а не того, що відбулося. А відбулося чудо. Як сонце проходить через вікно, шкло, і його не розбиває. Як промінь проходить і приносить світло, і не пошкоджує шкла. Так святі отці говорять, і Дух, благодать Святого Духа увійшла в Пресвяту Діву, не нарушила її дівства. І це приклад, браті і сестри, що ми те, що ми не приймаємо по розуму, воно приймається по вірі. І хочеться сьогодні побажати тим, хто з нами був колись, пам'ятаєте місто Назарет? Як туди їхати? Це палестинське місто. Там, де живуть дружно і мирно мусульмани і християни. Там храм, і завжди таке чудо відбувається з якимось знаменитим таким подієм. Там є істочник, куди приходила Діва Марія, такі сходи, що вони замуровані вже, коли піднімалася з таким ковшином, носячи воду. Божа Матір любила трудитися. І віка проходять, а істочник б'є. Туди приходять з молитвою, на тому місці стоїть храм, храм православний. Араби, які там дуже благочестиво почитають це місце. Там хресні ходи відбуваються, такі знаменитості приходять, що вони так це торжественно все відбувається. Пам'ять Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І дай Боже, браті і сестри, що як Божа Матір трудилася, смирялася, молилася, щоб ми подражали її труду, її смиріння. Я вже вчора казав, що смиріння – це сіль. Заберіть сіль, немає нічого смаку, немає страва, яка б не була вишукана, вона не має того апетиту. Так і смиріння християнина – це є духовна сіль, через що можна обрести в Бога благодать. І дай Боже нам всім гарних, добрих, веселих звісточок. Звістка, яка була Божій Матері, це була весела для всього роду, вона радісна для всього роду, тому що приходить Спаситель.
Той, хто буде спасати грішника. Чому Іосиф дається? Тому що по закону єврейському жінка, яка була вагітна, но не мала чоловіка, її побивали каміннями. Іосиф, старець, дається Божій Матері, як хранитель її дівства. І сьогодні ми, браті і сестри, просимо і молимо Божу Матір, щоб вона заступилася за нас, щоб вона просвітила нас, вона навчила нас тому, чому вона і при храмі служила до 14 років. Колись наш хлопчина прийшов: «Батюшка, маю атестат не один, вищу освіту маю, роботи не маю». Я кажу: «До нас привезли дрова, приходь рубати дрова». І він прийшов з сокирою своєю, рубає дрова. Один день, другий день, і тут дзвонять йому, кажуть: «Робота є». І він нічого не казав. Потім, коли він влаштований цю роботу, каже: «Коли мені позвонили про роботу? Тоді, коли я трудився біля церкви». Що труд біля церкви во славу Божу, він має благодатні дари, браті і сестри. Не лінуйтеся трудитися біля храму, в храмі, тому що це приклад Божої Матері. Вона трудилася, вона молилася. Нехай Господь пошле добру, радісну звістку про припинення війни на нашій землі. Щоб кожна мама, кожна жінка, кожна дитина почула звістку, що її чоловік, син, чи дочка, чи батько, чи мати повернулися додому. Сьогодні це велика печаль, це велика скорбота. Хтось розмовляє, хтось домовляється, але на цьому протязі гибнуть люди. Саме цінніше, що Бог дав життя, гибнуть. І дай Бог, щоб кожна людина, родина дочекалася доброї звістки. І кому хто має потребу, моліться, щоб Божа Матір нам послала добру звісточку. Святом вас, храни вас Господь. Ну і рибки сьогодні з'їжте. Хто не їв, поїжте рибочки.